Вітаю вас, друзі! Учора стало відомо, що міністр війни так званої Росії Шойгу більше не міністр війни.
Победим.
Замість Шойгу тепер призначено Андрія Білоусова. Він раніше був першим заступником прем'єр-міністра так званої Росії, і він вже оголосив про свої перші три кроки на новій посаді.
Это крысить, хрючить и копытить.
Дуже цікаві події учора відбувалися і у Білгороді. А я нагадаю, що очільник окупаційної адміністрації там раніше казав, що треба Харків захопити.
Харьков присоединить к Белгородской области.
Тепер же він із сумною пикою вчиться рахувати.
Тела 15 человек на сегодняшний день извлечены из-под завалов. Вчера во время вечерних обстрелов у нас погибло еще три.
Напевно, вперше від початку російсько-української війни на території самої так званої Росії було знищено цілий під'їзд, і росіяни засмучені. Вони дивуються, вони розв'язали війну, а тепер війна у них.
И все приграничные области уже напоминают Донецк, Луганск 2014 года.
Зміна міністра війни на так званій Росії була пояснена Кремлем тим, що треба більше інновацій у сфері нападу на Україну.
Побеждает тот, кто открыт, больше открыт для инноваций.
Андрій Білоусов, новий міністр війни так званої Росії, сам по собі економіст. Про нього доволі мало публічної інформації, він не часто дає інтерв'ю. Займався він тим, що допомагав так званій Росії обходити санкції.
Что это за задачи? Первая задача, безусловно, это импортозамещение. У нас появились возможности импортозамещения и появилась необходимость импортозамещения.
Російські військові пропагандисти збентежені оцим призначенням і питають, а хто це такий. На жаль, скоріш за все, для нас тут немає хороших новин, бо ця паскуда буде розбудовувати російський ВПК і покращуватиме забезпечення російської окупаційної армії. Але усе іще попереду, тож побачимо. Поки що давайте поговоримо про прекрасне місто Білгород, найбезпечніше у світі.
Белгород, наверное, самый защищенный в этом смысле город в России, а может быть, и в мире даже.
Учора там сталася дуже цікава і несподівана подія. Внаслідок невідомого удару або підриву обвалився цілий під'їзд.
И мне тоже хотелось просто орать куда-то туда, в верхние слои атмосферы.
От отчаяния и бессилия.
Але це називається не так. Це називається карма, і вона нарешті наздогнала росіян. Пам'ятаєте, коли росіяни завдавали ракетних ударів по житловому будинку у Умані або у Дніпрі, вони святкували, вони насміхалися.
Цель удара достигнута. Все назначенные объекты поражены.
Приятно, не буду скрывать, приятно, но гораздо приятнее было бы увидеть разнесенный в хлам какой-нибудь Днепровский мост.
Коли росіяни зруйнували житловий будинок у Харкові, то вони написали, що це була замаскована військова база, і ще військовою базою вони називали житловий будинок, зруйнований у Львові.
Несколько точных попаданий, там, склад с западным вооружением пишет, что поражен.
Тож ви знаєте, усе ж таки у Білгороді був не житловий будинок, а база іранських інструкторів і різних бойовиків. Наздогнала росіян карма також і щодо іще однієї події. Декілька тижнів тому російські вбивці вбили рятувальника у Харкові. Ось його син.
Вова, смотри на меня. Вов, меня слышишь?
І учора, коли російські рятувальники прибули на місце події у Білгороді, то там обвалився дах прямо на оцих рятувальників. Потім іще почалася невелика пожежа. Тож доля усе ж таки вміє жартувати. Росіяни одразу поспішили у всьому звинуватити Україну та Збройні сили України.
Вооруженные силы Украины, террористические вооруженные силы террористического государства Украина ударили по жилому дому в Белгороде.
Я скажу так, навіть якби це були дійсно ми, то я би не засмутився, але це зробила російська армія. Давайте розберемося по порядку. Учора з'явилося відео того самого вибуху у будівлі у Білгороді, і, судячи із кадрів, можна дійти до двох висновків: або це був підрив із середини, або удар був позаду будівлі. Ось якраз фото позаду будівлі, і росіяни стверджують, що удар було завдано саме із тієї частини, і ще намалювали цікаву схему, з якого напрямку було завдано удару. Давайте за основу її візьмемо саме ту схему, яку намалювали самі російські пропагандисти. Відкриваємо мапу і дивимося, що у разі, якщо удар було завдано справді з тієї сторони, то це східна, східно-північна сторона будинку, і вона дивиться на територію самої так званої Росії. Тобто удар мали завдавати із території так званої Росії, а не з території України. Є у росіян також і плутанина щодо того, а чим саме могли завдавати удару, якщо це справді удар. То вони писали, що це були французькі керовані авіабомби. Потім версія змінилася на Атакмс, і зрештою Міністерство війни так званої Росії написало, що це була ракета «Точка У». А за версією російських пропагандистів, точки У виготовляють Сполучені Штати Америки.
Что американцы продают оружие, за которое платят немцы, да, которое поставляют через Польшу, например, да.
Вот, и которая потом вот наносит такие удары по нашим жилым домам.
Звісно, ми віримо. Давайте тепер подивимося на ту саму американську точку У. Ось вона. Російські пропагандисти показали уламки і написали, що це точка У. Але це не точка У, це уламки зенітної ракети С-300. Росіяни часто їх використовують не за прямим призначенням, а для ударів по Харкову. Ну і звісно, вони ставлять С-300 у Білгороді.
Разворачивали свои С-300 в жилых кварталах. Они такие же нелюди. И за них погибли люди.
Я особисто, дослідивши матеріали у публічному доступі, припускаю, що це дійсно могла російська С-300 вдарити по російському будинку. Але не можна відкидати і ще одну версію. Це могла бути російська керована авіабомба.
Первое, что я сказал, что действительно есть у нас в арсенале КАБы. Это корректируемые авиационные бомбы. Пятисотка, да? Представляете, с точностью до 5 метров, это практически влететь может в подъезд.
Тим паче сьогодні, поки я записував це відео, росіяни знову скинули керовану авіабомбу на Білгородську область. Робили вони це іще, наприклад, 4 травня. Відповідно, коли російські пропагандисти закликають помститися, то вони повинні розуміти, що у такому разі необхідно розбомбити Москву.
По всем центрам всех принятий всех решений.
Путина убить.
У будь-якому разі, якби так звана Росія не розв'язала війну проти України, із Білгородом усе було би в порядку. Якби так звана Росія зараз не намагалася захопити Харківщину, Білгород би не страждав.
А давайте возьмем Харьков, ну давайте, идите и берите. Нас пацаны кровью, жизнью за каждый сантиметр платят.
На півночі Харківщини ситуація залишається складною і напруженою. Триває евакуація цивільного населення, зокрема із Вовчанська, і цих людей не зламати.
Серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно було чути, як реве ревучий.
Разом з тим важкі бої тривають і на сході нашої країни. Росіяни там також наступають. А ось оці кадри зняті неподалік від Красногорівки. Воїнам Збройних сил України вдалося таки успішно уразити російський танк «Сарай». Російські сараї з великими мангалами та засобами радіоелектронної боротьби буде набагато легше знищувати, тому що ви допомагаєте українському війську не просто із закупівлями дронів, а й з інвестиціями у технології. Ось дуже свіжий приклад від 47-ї бригади.
Зранку противник нас штурмував, більше 10 одиниць техніки заїхало. Один з БТРів, саме оцей, був з ребами, і він чомусь став в полі, і піхота звідти Після цього ми намагались його уразити звичайною FPV-хою. Нам відбило телеметрію і заглушило Мавіка. Потім уже іншим Мавіком підлетіли на великій відстані на зумі і твоїм дроном з донаведенням з першого ж разу його уразили. Реби перестали працювати, я вільно вже підлетів Мавіком, нормально познімав. Спереду стояв РЕБ на три секції, ззаду такий самий на три секції РЕБ, і по центру зверху на даху був ще один невеликий РЕБ з антенами.
Власне, цей БТР було знищено, і там, де не могли впоратися звичайні FPV-дрони, впорались ваші дрони із технологією донаведення. Це прекрасний результат. І ще, друзі, хочу вам подякувати за вашу постійну допомогу. Дякую вам за те, що ви істотно посилюєте українське військо. Завтра буде один дуже великий і дуже важливий збір. Не пропустіть і продовжуйте підтримувати українське військо.